Доброго дня, шановні колеги. Дякую за можливість взяти участь у конференції. Мене звати Світлана Чуканова, я координатор Американської бібліотеки і старший викладач кафедри психології та педагогіки в Національному університеті Києво-Могилянська академія. Я би хотіла розповісти сьогодні інформацію щодо такої важливої теми, як перевірка надійності джерела, зокрема через сервіс Think-Check-Submit. Отже, почнемо ми із того, що в наш час дуже багато науковців отримує в розсилці дуже часто, досить часто запрошення публікуватися у певних журналах. Деякі з них дійсно наукові, дійсно перевірені, але іноді, на жаль, трапляються так звані predatory journals, тобто хижацькі журнали. І наша з вами задача уникнути публікації у хижацьких журналах, адже вони, скажімо так, погано впливають на репутацію як науковця, так і наукової установи. І, власне, давайте ознайомимося з критеріями надійності джерела для того, щоб уникнути таких прикрих випадків, як публікація у хижацьких журналах. Отже, в першу чергу, коли ми хочемо подати свою публікацію в якесь джерело, нам потрібно проаналізувати його за 5 критеріями. Ну, перше, подивитися на авторитет авторів, хто публікується в цьому журналі, і чи це експерти в галузі, якщо є можливість перевірити профілі цих науковців, наприклад, передивитися за ORCID або передивитися профіль в Google Scholar, варто це зробити. Тобто подивитись, хто публікується в цьому журналі. Далі надійність та точність, подивитися, взагалі пройтися по журналу і оцінити, наскільки точна, наскільки надійна інформація публікується в цьому журналі, як там висловлюється точка зору, звернути увагу на те, чи джерело рецензований часопис і які умови рецензування. Якщо ви бачите, що журнал ставить вимогу надсилайте рецензію разом зі статтею, і ми там завтра опублікуємо цю статтю, ну тільки не забудьте сплатити там ще якийсь внесок, то, відповідно, варто від такого журналу, від такого часопису триматись подалі. Отже, аналізуємо ці аспекти. Чи є випусковий редактор, хто входить до редколегії, Ну, іноді буває так, на жаль, що деяких науковців просто записують в редколегії без їх відома. Хижацькі журнали, на жаль, роблять таку практику, що людину можуть записати в редколегію, а вона про це навіть не знає. Тому треба перевіряти, в тому числі і ISSN журналу, електронне видання і паперове видання, якщо в двох форматах випускається журнал, треба це все аналізувати. Об'єктивність, спосіб, в якій статті взагалі передають думку свою, так, чи є якесь нав'язування, хто публікує, з якою метою, чи зберігає думок, чи немає якихось упереджень і так далі. Тобто звертаємо увагу також і на такі аспекти. Наступне – покриття. Ну, ми дивимося, чи задовольняє матеріал наші потреби інформаційні, дивимося the scope of a journal, тобто в якій тематиці журнал, ну, взагалі, на якій тематиці він спеціалізується. Чи це якийсь вузькопрофільний журнал, чи це якась така розгорнута тематика. На це ми теж звертаємо увагу. Актуальність, дати публікації, ну, дивимося, які публікації за останні там 5 років публікувалися. Це стосується здебільшого інформаційного пошуку, коли ми собі шукаємо якусь інформацію і хочемо базувати своє дослідження, але це ж і спрацює, якщо ви собі придивляєтесь, в якому б журналі ви хотіли опублікувати свою роботу. Адже варто подивитися взагалі, з якою частотою випускається журнал, яка періодичність випуску журналу. Треба звертати увагу, ну, на оформлення журналу, на веб-сайт, якщо є веб-сайт журналу, тобто чи немає там якихось одруківок, помилок тощо. Ну і взагалі, з якою періодичністю оновлюється веб-сайт журналу, тобто чи його створили в 2013 році і з тих пір туди редактори не заглядали. Ну, тобто на ці речі теж треба зважати. Звичайно, якщо йдуть якісь оновлення, на сайті зазвичай в кінці самому внизу сторінки є інформація з роками, коли останній раз оновлювалась версія вебсайту. Тому варто теж на це звертати увагу. Але окрім ось такого аналізу за 5 критеріями, є ще спеціальний сервіс, який називається Think-Check-Submit, тобто подумай, перевір, подай. Це платформа, за допомогою якої ви можете провести таке самооцінювання, скажімо так, тобто ви відкриваєте опитувальник, от, наприклад, у вас є для розгляду якийсь журнал або якась книга, вам пропонують надрукувати розділ в якійсь книзі.
або опублікуватися у журналі. І ви можете за цими критеріями вибрати, чи вартий цей журнал або ця книга довіри, чи вам краще відмовитися і сказати: вибачте, дякую, але я не буду публікуватися у вашому часописі. Платформа Think-Check-Submit виглядає, ну, досить зручно. Ось таким чином. Спочатку йде загальна інформація з описом, де і що у нас знаходиться. Тобто, ну, власне, ми дивимося на критерії, наприклад, журналу. Натискаємо тоді ось тут Journals, Go to Checklist. І вам відкривається спеціальний чек-лист. Зверніть увагу, праворуч є панель з мовами. Наприклад, ми собі вибираємо українську, можемо робити англійською мовою оригіналу, можемо перекласти. Зразу ось нам вже є переклад адаптований українською, офіційний переклад український, і ми відповідаємо на ось такі запитання. Перше, поміркуйте, чи подаєте ви рукопис у надійний журнал, чи відповідає цей журнал вашій роботі. Отже, ну, тут просто йде інформація, так, що в світі публікується безліч наукових досліджень. Щотижня виникають нові журнали і, звичайно, що досить складно іноді впоратися з цим масивом даних. І, ну, власне, тут ми можемо нічого не ставити, а тут уже, де у нас починається графа «Перевір», ми починаємо відповідати на запитання анкети. І звертаємо увагу, чи наші колеги знають про цей журнал, чи ми читали статті з цього журналу раніше. Наприклад, так. Чи можна легко переглянути публікації? Так. Далі, чи можна ідентифікувати і зв'язатися з видавцем? Ну, тобто, і ми відповідаємо на ці всі запитання. Я, скажімо, зараз просто для прикладу відповідаю на запитання, що тут є в цій анкеті. І, відповідно, в кінці подай, надсилайте свій рукопис лише після того, як ви відповіли так на більшість або на всі запитання. Ну, ви повинні бути впевнені так в тому, що це дійсно хороший журнал. І зверніть увагу, ось ви коли заповнили цю анкету, внизу Download your results. Завантажте ваші результати, і ви можете їх роздрукувати, або ви можете перечитати їх ось так на екрані, або ви можете зберегти цей документ у форматі PDF і завантажити його і собі зберегти. Ось таким чином виглядає ось ця анкета. Бачите, тут і тоді я собі спокійно сідаю, рахую, скільки в мене позитивних відповідей, і приймаю рішення, друкувати мені статтю в цьому журналі або ні, і вибрати щось інше. Власне, це все, що я хотіла розказати. Дякую вам за увагу.
І сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною.